24 жовтня – Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. Медична спільнота усього світу закликає звернути увагу на це небезпечне захворювання та його профілактику. Поліомієліт неможливо вилікувати, але його можна попередити завдяки вакцинації, наголошують фахівці. На жаль, в Україні через низький рівень охоплення щепленнями зберігається ризик спалаху поліомієліту. Епідемситуація протягом останніх років залишається складною, кажуть фахівці.
Вакцинний вірус, який мутував в навколишньому середовищі, потрапив в організм дітей неімунних, неімунізованих і викликав паралічі. Аналогічна ситуація була і в Рівненській області. Було виявлено випадок гострого вялого параліча при рутинній плановій виявленні гострих вялих паралічів. І так само вся сім'я і ця дитина була не щеплена проти поліомієліту. Ситуація аналогічно повторилася і у вас в Закарпатській області. Дитина, яка захворіла, також була не щеплена проти поліомієліту. Тобто на сьогодні ми маємо протягом оцих 2 років останніх два випадки поліомієліту, які були пов'язані перш за все з тим, що діти були не щеплені.
І, на жаль, Закарпаття пов'язане із двома зафіксованими випадками поліомієліту в Україні. В області, як і по всій країні, проводяться заходи щодо подолання цієї хвороби, зокрема форсована імунізація.
З лютого місяця почалася форсована імунізація, і на Закарпатті в вересні місяці активно місяць форсованої імунізації і проходив на Закарпатті. Більше 2000 дітей отримали вакцинацію, які до сих пір її або не мали, або пропустили, або лише одна доза, тобто не було повним циклом. З другої сторони, хотілося б, щоб це був тотальний і щорічний показник мінімум 95%, щоб ми нарешті-врешт позбулися хвороби поліомієліт активної в Україні. І однозначно, що робота на цьому не зупиняється, і ми надалі змушені долати цю недугу.
Місія Всесвітньої організації охорони здоров'я – подолати захворювання, вакцинувавши кожну дитину. На цьому під час брифінгу наголосив експерт бюро ВОЗ Раймонд Данколі. Вакцинація зменшує навантаження цієї хвороби на суспільство.
In 1988, when the fight against polio began, that is the concerted effort to eradicate polio,
В 1988 році Було прийнято рішення викорінення поліомієліту, але перед тим, як було прийнято це рішення, 350 тисяч дітей по всьому світу отримували параліч через поліомієліт, і 125 країн були ендемічними по поліомієліту. А зараз ендемічних країн по дикому вірусу поліомієліту залишилося лише дві – це Афганістан і Пакистан. Зважаючи на те, що в Україні було зареєстровано випадки поліомієліту в 2015 і пізніше в 2021 році, серед причин цього спалаху є те, що покриття охоплення вакцинацією було низьким.
Реймонд Данколі додав, що штам, який був зафіксований в Україні, це вакциноспоріднений вірус поліомієліту. І коли світова спільнота говорить про викорінення поліомієліту, це означає, що будь-який штам цього вірусу має бути викорінений.
That the vaccine is effective and it is very safe.
Вакцини є безпечними, ми закликаємо приводити дітей на вакцинацію, не пропускати вакцинацію, обов'язково здійснювати повний цикл вакцинації для дітей обома видами вакцин IPV та OPV.
В межах свого візиту на Закарпаття представники ВОЗ відвідають обласну дитячу лікарню в Мукачеві та поспілкуються з медиками, оскільки саме до цього медичного закладу потрапляють маленькі пацієнти з випадками чи підозрами поліомієліту.